Христос воскрес, люди мої дорогі. Сьогодні дуже хороша погода і люди святять пасочки. Дуже багато люду там. Я туди йти не буду біля церкви. Дорогі мої люди, своє привітання з Великоднем хочу розпочати з головного побажання якнайшвидшої перемоги та миру всім нам і нашій Україні. Великдень символізує е, перемогу життя над смертю, світла над темрявою, не знаю. Сьогодні по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Віримо в перемогу України та мирне небо над головою, люди мої дорогі. Все буде добре, все, обов'язково все буде добре. Так, ну що, поїхали, виїдемо на масив, подивимося. Там дуже багато машин, оказується. Я тут припаркувався біля церкви. Недалечко, да? От церква у нас на Лівобережному. І от там дуже-дуже багато автомобілів. Давайте поїдемо, подивимося, що там. Сьогодні у нас дуже чудовий день. Сонячний, хороший, яскравий день. Реально, реально красиво, скажіть. От скажіть, люди добрі. Так це в мене тоніровка зараз. Без тоніровочки в нас тут вообще все шикардосик. Ну, тут, звісно, пейзаж не такий, як хотілося в цілому, но я в, в общем. Так, ось ми, ось масив тут у нас, розворот трамваїв. Там уже людей трошки більшенько, там дуже багато автомобілів. Поліції бачу, поліція. Ну, мені туди не треба. Я думаю, що де велике скупчення автомобілів і так далі, поліція, там можуть бути і з воєнкоматів люди. Тому мені туди не треба. <laughs> Абсолютно. Ми їдемо далі. Ми просто збоку подивимося. От. Последнє время, да, я не, ми не святили паски з Танією. Последній раз це було в селі, ми ходили. Звісно, хочеться. В дитинстві саме більше. В дитинстві я постійно святили паски, ходили постійно, ночі, ждали очередь, все було.
Так, і ото такі діла. Я хочу вам показати одне деревце, яке зараз дуже хорошо, яскраво так виглядає. Воно їх два штуки, красненьке і біленьке. Не знаю, мені нравиться. Я хочу взагалі припаркуватися, узнати перше, працює чи оцей біотуалет, ну дійсно. Якщо працює, то... Ну, заразом, я ж не просто показую вам, допустим, е- що в нас святять паски, да, тут? Я вам показую все. Перво-наперво я хочу провірити оте деревце, показати вам. Ось бачите, люди фотографуються біля нього. Дуже красивенне. Це біленьке, а там рядом у нас розове таке є. Зараз покажу вам. Все. Дивіться, які красиві. Бачите? Йдемо далі, люди мої дорогі. Слідуючим етапом ми провіримо туалет, який поставили у нас тут, на ро-, де розворот трамваїв. Просто ради інтересу. Щоб було понімання, для кого він стоїть і для чого тут, собственно. Для кого він стоїть в цілому. Так, я вам показую, щоб ви всі бачили. Тут стоїть замок. Значить, це не, на про-, не для простих людей, люди добрі. Не для нас з вами. Не для мене, не для вас, не для тих, хто тут живе. Такі, така ситуація. Так, люди добрі, а ми двигаємося далі. Бачите, люди одні посвятили, другі підходять. Трамвайчик, кстати, їде. Одні святять, другі. Ну, бистро, бистро проходить процедура, я обдивлюся. Бачите, одні підходять, другі йдуть. І людей дійсно дуже багато, ну дійсно. Трамвай поїхав. Так, поїхали і ми, люди добрі. Бачите, бо ми не можемо виїхати. Людей дуже-дуже багато, видно, тільки що посвятили, пройшли і вони уходять, а другі підходять.
Так, їдемо далі. Бачите, у нас тут асфальт трошки постелили, вже трошки лучше. От. Діло йде, діло йде потихоньку. І це дуже хорошо. Пропускаєш, молодець. Там, да, машин дуже багато. Люди святять пасочки. Все чудово. І ось теж йдуть. Ну, багато-багато люди йдуть. Раніше я знаю, що постійно я ходив ночі. Ми ждали до трьох ночі. І в три ночі батюшка проходив, святив пасочки і обливав усіх <laughs> святою водою. В общем, дуже було важливо, щоб тебе хорошо збризнули цією водичкою, коротше. От. І кожен год ми ходили. Заодно можна було в кошики, де стоять там пасочки, там яйця і так далі, щось положити. Я, допустим, часто ложив і ключі від машини, там заодно святили, там або якісь іконочки. Тобто дуже можна було б щось посвятити, бо в цей день і свята вода оця дуже... Воно святе, коротше, все, це дуже хорошо, коли така ситуація. На момент зйомки зараз десять нуль вісім. Е, бачите, да, як на яскраво на вулиці хорошо. Ну ось, в мене тоніровка, можна сразу понять, настільки іскажання, іскажання йде. А ми будемо двигати зараз на правий берег. Подивлюсь, якщо буде щось цікаве, обов'язково вам щось відзніму там інтересне. Ну, покаже, покаже. От. Це вже по місту буде ясно. Зараз поки не можу вам такого сказати. Заїдемо во двор, поставимо машину, підемо в квартиру і потім спустимося і будемо їхати. Все буде хорошо. Ну і на завершення від щирого серця вітаю вас з Пасхою. Нехай, нехай цей день принесе надію на нове життя та любов, е, та злагоду, не знаю, всього-всього вам найкращого, люди мої дорогі. Нехай це свяне, свято стане початком нових звершень, е, нових досягнень, не знаю, там, е, і нових можливостей. От. Нехай Господь благословить вас мудрістю, терпінням і вірою. А всі ваші прагнення та мрії нехай збуваються якнайскоріше. Бажаю миру, здоров'я, радості та благополуччя у вашому житті, люди мої дорогі. Христос Воскрес! Я поїхав. Якщо буде щось цікаве, вийду на зв'язок до вас. Всіх благ вам і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди.